Сотні професій уже зникнуть в найближчий час. Друзі, світ міняється з неймовірною швидкістю. Роботи заміняють людей. Перекладачі в ресторанах, а таксі, а на фабриках. Навіть операції роблять уже роботи. Штучний інтелект витіснює айтішників, дизайнерів і бухгалтерів. А ви впевнені, що ваша професія залишиться? І не поспішайте говорити, що це так. Світ рухається так швидко, що виживе не найсильніший, а найгнучкіший. І вихід є не чекати, а навчатися, як створювати дохід, який не замінить машина. Саме тому ми і навчаємо, як бути забезпеченому в новій реальності. Напиши в коментарях, що думаєш ти. Ти готовий до того, що роботу людей змінять роботи?